Підрозділ ДСНС Чернігівщини розбирає завали знищеного ворогом будинку у Ягідному. У ньому жила велика родина Веселовських – батько, мати, двоє дітей та ще кілька родичів. Усі пережили жахи обстрілів шкільного концтабору, бачили горе і багато смертей односельців.
Нас перевели до школи, ми не бачили, як згорів будинок. Побачив тільки чоловік, коли дозволили захоронити нашого сусіда. Ось вони тоді вели, несли їх, і вони почали їх обстрілювати.
Убило його.
І чоловік каже, давайте будемо ховатися сюди. А в нас тут кладовище, вони сюди забігли, а вже тут у нас все згорене вже було.
Підвал, да.
Тоді ми дізналися, десь було під кінець березня, десь не знаємо, які це числа, ми 20, 23 число. Вже тут у нас все згоріло повністю домогосподарство.
Від будинку залишилися кілька стін, але і їх доведеться зносити і відбудовувати все заново, починаючи з фундаменту. Родина налаштована оптимістично, вірить у перемогу і швидке відновлення житла. Неабияк вдячна рятувальникам, бо самотужки тільки б завали довелося розгрібати не один місяць.
Ми такі вдячні, що до нас тепер дійшла черга, і хочемо сказати, дуже вдячні, того, що дивились на об'єм роботи, щоб нам тут убрати.
Да.
Вдячні хлопцям ДСНС, просто дуже вдячні.
100%. Да, дуже велика подяка хлопцям, які приїхали, демонтують це все, да.
Які вони молодці. І ще я хочу сказати, що як вони все-таки, я понасаджувала була горішків тут усього, і вони так щадяще стараються ще мені це зберегти.
Да, да, ще так, да, дуже велика і подяка їм, да.
І ми дуже вдячні, як вони оперативно, швидко роблять.
Ми надіємося, що держава ще вже виділила кошти на відбудову, і наше село попало у одно із кількості сіл, і якби ми надіємося, що все-таки, да, обіцяють, що буде відбудова.
Відбуду. Ну, обіцяють нам, що нам у повному об'ємі відстроять. Нам би дуже хотілося, звісно.
Да, ми на це надіємось, да, бо
Ми вдячні всім, всім вдячні, хто долучається, тому що ми самі б нічого не змогли зробити.
всім, всім, да.
Ми не те слово, які вдячні. Сподіваємось на краще. Ми віримо в перемогу і сподіваємось, всі тут все відстроїться.
Бистріше б вона була, да, і всім дуже велика.
Чернігівські рятувальники вже допомогли 4 родинам у Ягідному. До цього працювали у Киїнці та Іванівці. Списки для допомоги складала місцева влада. Тому працюватимуть у селі, допоки не завершать все заплановане, а роботи справді багато.
Техніка у нас трактор, розвантажувач і людей особового складу 10 чоловік. Якщо є складнощі, то ми визиваємо розмінувальну групу піротехнічну, та вона робить свою роботу, перевіряє об'єкт, каже нам, що все добре, і ми працювати починаємо. Господарі нам розповідають, що як треба, куди покласти, де треба розбирати, де не треба розбирати, чи під фундамент, чи якісь стіни залишити. І ми З ними спілкуємося, потім працюємо.
Крім рятувальників, у Ягідному працює і добробат, який за кошти Латвії відбудовує кілька осель. Нещодавно село включили в урядову програму комплексного відновлення населених пунктів. Мають відбудувати не тільки пошкоджені будівлі, а й всю інфраструктуру. Ягідне – одне з найбільш зруйнованих сіл Чернігівщини. За час ворожої окупації загинуло більше 30 місцевих жителів.